Всім привіт! З вами Реальні тачки. Сьогодні свіжий завоз автомобілів Nissan Leaf Acenta і Hyundai Kona. Leaf 18-го року, 88 тисяч пробігу. От є охоронець такий. Kona 20-го року, 95 тисяч пробігу, в оригінальній фарбі автомобілі. От з Німеччини. На гарній комплектації. Вартість Кони 15 500. Подивіться на стан автомобіля. Новесенька резина. Камера заднього огляду. Ліф. Також підігріви сидінь передні, задні, камери 360, мертві зони. Вартість 13 тисяч. Якщо подобається, телефонуйте, є великий вибір автомобілів. Всім гарного дня і до нових зустрічей.